Вітаю, Dacha TV. На зв'язку з вами. Давно ми не бачились на пасіці. Бджола чудово несе мед. Зараз не знаю, що за квітло, і пилок, все. Ну, але будемо потихеньку вже забирати мед. Поїхали. Так. Розпочнемо. З чого розпочнемо? З наших роїв. Ну, не наші рої. Рої зовсім не наші. Звозили ми з усієї Харківської області їх. Несуть, несуть, несуть. І чудово ця сім'я працює. Ну що, не знаю що. Забираємо. Потихеньку забираємо. Тут ще не допечатано. Тут ще не допечатано, але зараз забираємо весь магазин. Хочу вам пару слів сказати. У багатьох пасічників пропадають весною сім'ї. Що ви повинні зараз зробити? Забирайте мед, дістаєте медові рамки і не спішіть зажимати гніздо. Ще взяток є, і ще повинні ви підкармлювати бджіл, щоб наростити бджолу в зиму. Я вам колись розповідав. Без нарощення сімей у вас слабі сім'ї будуть на весну, і нічого у вас меду раннього ви не візьмете. Зараз забирайте медові, підставляйте матці під засів і продовжуйте розвивати сім'ї, щоб ви наростили великі сім'ї в зиму. Як це ми будемо робити, я вам буду показувати. Підписуйтесь на канал. Ну, ось так, друзі. Зараз відбираємо мед і підставляємо рамочки. Вже коли відібрали мед, що можете робити? Обробляйте бджіл від кліща, ставте полоски. Чим ви там обробляєте це, ви вже самі вирішуєте в себе на пасіці. Ви хазяїн пасіки. Так що, друзі, сьогодні ми проведемо ось такі роботи. Магазини забираємо.
Бокові рамочки забираємо. Зжимати гнізда ще не думаємо. Ці відкачані рамочки, якщо десь чудові рамочки будуть, ми підставляємо назад. І можете сміливо вже ставити кормушки. Кормушки ставите. Чим ви будете підгодівлю робити, це вже немає неважливо, чим ви будете підгодовувати, але щоб ваша сім'я наростила силу в зиму. Ну що, друзі, підпишіться на канал, все побачите, що ми робимо.